Вітаю вас, любі мої і хороші друзі.
Усім привіт!
Мишко, а що це з тобою?
А що?
А чому це ти у білочкиній шапочці?
А я не в білочкиній шапочці.
Як це ні? Я ж сьогодні білочку бачив в такій точно шапочці.
Та ні, це у нас з білочкою просто дві однакові шапочки.
А он воно що?
Так, я ще їжачкові та зайчику порадила таку шапочку купити.
А для чого ж їм?
Як це для чого? Щоб ми всі були схожі.
Схожі?
Так.
Ну, скажи на мені, будь ласка, а навіщо вам бути схожими?
Ну хіба це погано, щоб всі були однакові, щоб всі були схожі?
Насправді, Мишко, ми не можемо бути схожі.
То ще як можемо. Он, одягни нас з зайчиком в однакову одежу і побачиш, які ми схожі.
Але ж, Мишко,
Що? А якщо ми білочку перекрасимо в сірий колір, то взагалі будемо схожі.
що білочку? Покрасити білочку захотіли?
І їжачка.
І ще й їжачка.
Так.
Ти що? Так же ж не можна, подруго.
Але ж чому?
Бо ми не маємо бути однакові. Нас Ісус створив всіх різними. Ми всі чудові по-свому. От тільки поглянь, яка ти гарна, сіренька, які вушка у тебе чудові.
Так, тому і я хочу, щоб всі були схожі на мене. Я ж така чудова.
А білочка теж чудова. Та і їжачок чудовий, і наш зайчик дуже чудовий.
Ну, але ж я найкраща, і нехай всі будуть схожі на мене.
Мишко, а скажи на мені, будь ласка, чому ти так вирішила, що ти найкраща і всі мають бути схожі на тебе?
Ну, бо мені і мама, і бабуся, всі так кажуть, он навіть і ти мене похвалив.
Так, звісно, казав. Але це ж не означає, що всі мають бути схожими на тебе.
А на кого ж потрібно бути схожими?
Давай, подруго, я тобі історію розкажу про те, як одного разу всі захотіли стати як лис, і що з того вийшло.
А що вийшло? Класно, напевно, було. Всі перекрасилися в рудий колір.
Ну, а ти сама зараз скажеш, чи щось хороше вийшло, чи ні.
Ну, давай, добрячок, розповідай.
Отож, Одного разу прийшов в один ліс лис.
А лиси вони хитрі дуже.
Ой, ще які хитрі. От він, знаєш, що вирішив хитрий такий лис зробити?
Що, добрячок?
Він вирішив всіх зробити схожими на себе і щоб усіма керувати.
Керувати?
Так, бо якщо ти всіма керуєш, то дуже легко жити, подумав так собі цей лис. Але тут виникла одна проблема.
Яка?
Як же зробити, щоб всі захотіли стати схожими на нього?
Справді, не всі хочуть бути схожими на когось.
А дехто дуже легко погоджується. І так само і з лисом було спочатку. Він спочатку знайшов тих, хто хотів бути схожими на нього.
І хто ж то був?
Та всі зайчики хотіли бути схожими на лиса.
Ха, зайчики?
Так, лис пообіцяв, що він їх не чіпатиме і не полюватиме на них.
Ну, тоді вони, звісно, погодяться бути схожими на лиса. Вони ж малі та беззахисні, а лис хоч трішечки та більший.
Так от, потім ще й білочки захотіли стати лисичками.
Ну, певно, їх лис теж налякав.
Так, він сказав, що забере їх всі запаси на зиму.
Ну, тоді справді вони погодяться, бо хто проживе без запасиків на зиму?
А до того ж вони всі вже руді і хвостика мають такого гарненького, пухкенького, приблизно як і лис.
А й справді.
І тоді лис отаким от страхом підкорив всіх маленьких звірів. І, маючи таку вже армію, захотів, щоб і всі інші підкорилися йому. Та не все так просто було. Чомусь більше ніхто не хотів підкорятися отому лисові.
Ну, бо усіх маленьких він страхом змусив на себе походити. І, напевно, залишилися тільки великі звірі, яких просто так не змусиш собі підкорятись.
Просто так не змусиш. Але лис знайшов вихід.
Який?
У тому лісі він знайшов печеру, в якій було чути дуже гарне відлуння. І як закричить, та так, що усі в лісі почули якийсь незвичний і страшний крик.
О, і полякалися, напевно.
Та звісно, а лис побіг і всім сказав, що у тій печері з'явився страшний звір, який полюбляє тільки лисів, а всіх інших, кого де побачить, всіх знищить. І тоді вже й медведі, і вовки всі стали в чергу, щоб залишитися тільки живими.
Ставали в чергу на покраску у рудий колір?
Так, лис був Ну просто щасливий. Ну а звірі? Звірі ні.
А чому?
Тому що їм було незручно жити так, як лис живе. Всі почали хворіти, а багато навіть хто тікав з рідної домівки світ за очі.
І справді, мені було б теж незручно всюди стрибати, як білочка.
Отак от, друже, скоро лис залишився сам у тому лісі. Нікого не залишилося з ним. Кого він міг би лякати, і навіть не було з ким тепер вже йому і поспілкуватися.
Добрячок, добрячок, я все зрозуміла. Я не буду ні на кого походити і ще не буду намагатись когось зробити схожим на себе.
От і правильно, подруго, молодець, це ти правильне рішення прийняла. Адже Ісус створив нас прекрасними і унікальними.
І ні на кого не схожими.
Тут це справді так. Тому-то, дорогесенькі малята, давайте використовувати свою унікальність на славу Богу. А нам час готуватися до сну.
Так, добрячок, на добраніч вам, друзі.
І чудових солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.